Наталя Забіла. Як Стрибайчик під сніжком помирився з їжаком. Прийшла зима, летять сніжинки і стелять ковдри по землі. Вдяглись у білі одежинки зайці, великі та малі. Зайчатам весело та любо на саночках спускатись із гір. Їх добре гріють теплі шуби, морозам злим наперекір. Ось покотивсь на лижах зайчик. Спустився з гірки, подивись. Та це ж знайомий наш Стрибайчик, що з їжаком дружив колись. Змінився він навдивовижу і став розумним та метким, і вчиться добре, і на лижах нікому не зрівнятись з ним. От він з гори злетів щодуху, на другу гору спритно вліз, насунув шапку межи вуха і навпростець побіг у ліс. У лісі сплять під снігом клени, жовтіє листя на дубах, стоять ялиночки зелені в пухнастих снігових шапках. Біжить Стрибайчик тихим лісом і раптом бачить на бігу щось темне під горбочком лисим, ледь-ледь ворушиться в снігу. Стрибайчик до горбка під'їхав, розкидав лапками сніжок, а там лежить і ледве диха нещасний змерзлий їжачок. "Ти що тут робиш?" – зайчик скрикнув. "Ведмідь мій домик розвалив. Зламались двері, стіни, вікна. Не знаю, як я сам вцілів. Тепер притулку я не маю, на дворі ж холодно, зима, крізь колючки мороз проймає, а шуби теплої нема. Напав на мене кашель, нежить, я, мабуть, зовсім пропаду. Мені ж узимку спать належить, а не гуляти на льоду". Тут їжачок плачем зайшовся і позабув Стрибайчик вмить, що розсварився з ним назовсім і клявся більше не дружить. "Ходім до нас, – гукнув Стрибайчик. У нашій хаті місце є, і хліба знайдеться окрайчик, і ліжко дам тобі своє. А мама пироги пектиме, варитиме нам киселі, і проживеш ти цілу зиму, і не голодний, і в теплі".
Тоді на нього вдячним взором їжак поглянув і сказав: "Мені тепер самому сором, що дружби я не шанував. Та все вже піде по-новому. Кажу тобі, як чесний звір, хорошим другом в школі й вдома для тебе буду я, повір". І друг потиснув лапку друга, ще й міцно так, як тільки міг. Тим часом розгулялась хуга, змітать в замети стала сніг. А сніг той з неба так і валить, не дійде з лісу їжачок. Аж ось санчата з лижних палиць та із соснових гілочок. "Сідай, їжаче, та не падай", Стрибайчик впрягся в саночки і крізь завісу снігопаду помчав на лижах напрямки. Отак до заячої хатки через лісок, через лужок добрались вдвох мале зайчатко і їжачок його дружок.